Вітаю, друзі! Бачите, у мене ось такі зірки мого каналу. Якісь собаки. <laughs> О, вибач, вибач, не якісь дуже хороші, дуже красиві собачки. Так, в мене сьогодні причудовий настрій. Настрій причудовий і безлад в багажнику. Ви тільки подивіться, що в мене робиться. Все на зарядці. Стоїть пінпойнтер, металошукач. Ну, ви вже зрозуміли, чого в мене такий чудовий настрій. Тому що я їду на коп. Сьогодні в мене спонтанний вихідний. Це така рідкість буває, взагалі нонсенс. І цей вихідний ми з вами проведемо разом в лісі. Так, ну не будемо довго, довго не буду нічого розказувати. Коротше, абракадабра, чуча-мачуча, їдемо на коп, ми з вами хутчіше. Оп! Я вже в лісі, я вже переодягнулася, я вже пройшла дуже багато, дуже велику відстань. Там машину мою навіть уже не видно. І не було жодного сигналу. І ось нарешті в мене сигнальчик. Ну, так собі, не дуже, але ж я копаю все. Так, даю вам послухати. Ну, щось зверху. Давайте будемо копати. Давайте разом перший сигнал. Так, де він тут? Угу. Ну, я ж кажу, зверху щось було. Схоже на дріт. Ну, це шматочок від корки. Старої радянської корки. Ну, це добре. Перший сигнал вже є. Будемо шукати ще. Друзі, а давайте з вами сьогодні пограємо в гру. Я бачу, ви дуже гарно дивитеся мої відео, але чомусь так мало підписок. Давайте зробимо так. Якщо я знайду сьогодні срібло, ви підписуєтесь на мене. Я вам одразу кажу, срібло було в мене на минулому копі, це був хрестик. А перед цим, мабуть, місяця три-чотири я копала, їх не було. Так що шансів в мене дуже мало. Але я хочу, щоб ви мене підтримали. Ну що, іде? Я знаходжу срібло, ви підписуєтесь на мій канал. Так, в мене був сигнал. Такий, єлі-єлі, душа в тілі, як то кажуть. І, і він змінився. Я викопала ось таку яму.
І я тут дещо побачила. А, а ось. А ось. А ось ти де. Дві копієчки, тридцять четвертий рік. Красиві були жовтенькі дві копієчки. Але, на жаль, що, на жаль, чомусь в цьому лісі, ну, ці жовті монетки, особливо рання оця радянщина, ну, дуже в поганій якості, дуже погано зберігаються. Ну, пісок, мабуть, якось погано впливає на цей метал. Бачите, має такі от плямки. Класно. Ну, я рада, я рада. Це гарна знахідка. Не можу не показати вам такий класний сигнал. Сигнал мідної монетки. Ну, або сигнал мідного пояску. Давайте будемо дивитися, що у нас там. Ех, не хочу вас розчаровувати, але що зробиш, таке життя. Ось така велика яма, класний сигнал. Ну, врешті-решт, це, бачите, мідний осколочок. Ну нічого, нам ще пощастить сьогодні. Я ще повинна знайти срібло, пам'ятаєте? Бігом шукати. А зараз рубрика «Хвилинка гумору», і я її постійна ведуча. Іду і, і бачу таку, ну, кришку. Нічого цікавого, <laughs> але щось розігрується фантазія одразу. І я так розумію, що це була чорна ікра. Що у нас тут написано? Руська ікра, город Астрахань. Мені от цікаво, що оце робить посеред лісу біля Києва. Це якась людина приїхала, <laughs> тихаря затоптала чорну ікру. У мене більш інших версій немає. Ну так от ідеш посеред лісу, така от кришка. Да, ну йдемо далі. Друзі, у нас з вами сигнальчик такий перспективний. Де він? Де він? Ось. Щось схоже на радянську монетку. Подивимось. Так, беремо пінпойнтер. Зараз будемо дивитись. Ну, такий, знаєте, схожий на радянську одну копієчку сигнальчик. Ну, давайте подивимось. О! А, ні. Це якесь от таке якесь кільце. До речі, е- схоже на ручну спайку. Ну, воно дуже малесеньке. Зелене, ось тут спаєчка йде. Ну, таке собі, якесь колечко.
Ну, це капець. Це не моя яма. До речі, дивіться, така свіже викопана. Або хтось зараз ходить, або хтось був вчора. Мені здається, що зараз, тому що пройшов дощ. Так, ми з вами зробимо ось так. Загорнемо цю яму. Але, дивіться, ось тут ця яма була, а ось там у мене металошукач. І був у мене сигнальчик. І ось, бачите? І ось монетка зелененька. <laughs> Може, срібло? Ну, вона маленька. Це, скоріш всього, радянщина, одна копійка. А ні. Слухайте, ні. Це не радянщина. Ой, а що там таке? Десять. Я бачу десять. І я навіть не знаю, що це таке. Так, рік. Вам видно? Вам видно, а мені не видно. Я бачу якийсь рік. тисяча дев'ятсот. Польська. Бачу польська. Щось написано. тисяча вісімсот дев'яносто шостий чи що. Ось так і монетка. десять грош. Ось, по-моєму, що там написано. Ну, здорово, здорово. Так, я роздивилася, і це сучасна, ну, така більш-менш сучасна монетка, да, тисяча дев'ятсот дев'яносто наче шостий рік. Але така незвична, цікава монетка. Так, сигнал був. Я думала, що це пробка якась зверху, але випала ось така штука. Досить важка. Я навіть не уявляю, від чого. Така зелененька, мабуть, мідь, а може і бронза. Якась ручка була чи що. Вирвана, прям, бачите, ж так, з м'ясом. Ну, така шайба. Да, вона звучала як мідна монета. Але щось воно так було зверху, і там пляшки поряд, і я подумала, що це, мабуть, кришка. Цікаво. Оце ви мені підкажіть, бо я взагалі навіть не маю уявлення, від чого це могло бути. Але, я ж кажу, річ така доволі важка, ну, здається, мідна. Може, латунь.
Ось така красива лісова дорога. Сосни, трошки туман. Був сигнал на дорозі. Я вже думала, на дорозі всі дороги у нас тут вибиті, не може бути сигналів. Але був сигнальчик досить гарний і випав ключик. Ключик, що означає, що всі дороги відкриті до знахідок. Сподіваюсь. Почався дощ. Я біжу до машини за дощовиком та й пообідати хочу. Але по дорозі в мене гарний сигнал. Сигнал, бачите, такий доволі глибокий. Щось там є. Подивимось. Виявилось не глибоко. Сигнал вирівнявся. Можливо, монетка стояла ребром. Ну, давайте подивимось. О, бачите, я зразу попала. Ну, ні. Ніпіль. Ось така от маленька штучка. Так звучала. Все, біжу обідати. Ох, яка атмосфера лісу. Я таке обожнюю. Помаленьку йде дощ. Здалеку ніби туман. Єдине, що мені не подобається, це павутиння і павуки. Ну, я думаю, що я їм теж не дуже подобаюсь, бо я ходжу і збиваю цю павутину. А в мене класний сигнальчик. Так, де? Тільки, а, ось. Ну, супер, супер просто. Я копаю. Викопала, але те, що сигнальчик дуже зверху, не дуже надихає. Шукаємо піном. О, взагалі зверху. І де ти? Ну, ще й не можна знайти. Ну, не гай наш час. О, десь я взагалі вже загубила його. Оце так. І де ж ти дівся? А, ну, мабуть, зачепилася за рукавичку.
О, то це гудзик. Це гудзик лісника. Хм. Знахідка. А я плакала. <laughs> Що щось зверху, щось не те. Ну чо, знахідка. До речі, бачите, воно герб ще й радянського лісника. Класно, в хабарницю. Почався дощ. По-моєму, цей дощ надовго, але їхати я ще не збираюсь. Біжу до машини за своїм чарівним плащиком. І я вам зараз покажу. Так, а де ви ділись? Хотіла показати вам, а вони змилися вже. Там десь ходять камради. Підходить не буду, знайомитись в лісі, ну його. Це їхні сліди я і бачила. Я ж кажу, що хтось був, бачите? А ось там. О, звук квазарчика. У мене теж був до Деуса квазарчик. А ось там, ось там, бачите? Прийшла я до машини, <laughs> граю шпіоном. Бачите? А вони авто камрадів. Я бачила там два чоловіка. Ну, такое. Я ще ще одіну свій рожевий плащ і буде взагалі чудово, мене буде дуже класно видно. Мені б цього не хотілося все ж таки. Так, треба собі знайти плащик, дощовичок. О, я ж, я ж купила, пам'ятаєте, отаку штуку в Китаї. Це буде мій плащик. І треба якийсь захист, придумати якийсь пакетик знайти для мого Деуса, для блока. Так, ладно. Зараз буду обідати, перекушу. Ну, дощ цей точно не перестане, тому що, тому що, тому що на завтра і на післязавтра стоїть ливень. До речі, щоб ви розуміли, як я вдягнута, в одну футболку. Ну, штани, а штани, до речі, зимові. <laughs> Вони не промокають. Але так хочеться ще походити. Все, обідаю, одіваю дощовик і гоу копати. Ох, і дощ припустив. Коротше, цей китайський плащ, ну, я не знаю, наскільки вистачить. Ну, ми, бачите, ми з Деусом тепер рожевенькі, гарненькі. Отакі от. Ну, ну боже, ну злітає капюшон малий. Я не знаю. <laughs> Знайшла в себе в багажнику, думала, що це дощовик ще один, а це скатерть. Думаю, може скатерть на себе начепить.
Камради, до речі, ходять десь. Ну, зараз щось придумаю, хочу ще йти копати. <laughs> Коротше, натягнула я цю скатерть собі на голову, бо цей капюшон рожевий. Боже, я тепер буду ще й шуршати. Коротше, не знаю, як це буде. Якось буде. Пішли. Да, друзі, дощ припустив, не припиняється. Я вже вам так не зможу показувати сигнали. Так, якщо буде щось цікаве, то буду, звісно, показувати. І ось в мене був сигнальчик і випала монеточка. Це десять копійочок, рамочник. Так, кладу в хабарницю і йдемо ще копаємо. Так, друзі, в мене знову монетка. Так, отак от. І це в нас п'ятнадцять копійок, шістдесят перший рік. Ось такі от вони. Дощ не припиняється. А ми з вами ще далі копаємо. Обіцяла вам включатися, якщо будуть цікаві знахідки. У мене вже було е, по копійці, дві копійки радянських, пізня радянщина. Але посеред лісу я йшла довго, не було ніяких сигналів. Був гарний сигнал і є знахідка, доволі цікава. Ось такий от гудзик. Я, я не пам'ятаю, чи це ж залізнодорожні, чи це ремонтні якісь війська. Симпатичний такий гудзик. Е, вушка немає. Оце ви бачите, як в мене запарилися руки в рукавичках. До речі, ті камради ще теж не уїжджають. Вони без нічого, без дощовиків, без зонтиків. Ну да, зонтик, парасолька. Я уявляю, як це. <laughs> Да. Я ще трошки походжу, поки не скисну. І буду збиратись додому. Отак уже потемнішало, дощик йде. Я вже переодяглася в машині, буду їхати додому. Але спочатку ми зробимо огляд знахідок. Ну що, трошки напікали? Радянщини, правда, гудзики. Ну, але це результат. Так, і ваша взяла, срібла немає. Да. Ну, добре, можете не підписуватись. Але в наступний раз в мене буде обов'язково срібло, і ви підпишетесь. Так що спостерігайте. А моїм підписникам ви найкращі. Все, друзі. Мирного нам неба, перемоги. Бувайте!